Йокарний бабай. А це що таке?
Да. А це третя фура, яка за півтора місяця лягла на цій горі.
Йо. Що це, семечки?
Да.
Семечки кому? Налітай. Приїхали. Дядя Сережа, здравствуйте. Добрий день. Ну що, розказуйте про свого грузовика. Як він називається прямо? Правильно?
Ну, трицикл Геркулес, бо він сильно придуманий грамотно для, ну, Китай.
Трицикл? Ага. А хто його зробив? Китай?
Да.
А похоже на японців.
Ну, ваш, якби японець, він би був набагато дорожчий.
Ну, я...
А так він, він в пределах.
І це ви його нового, да, купили?
Да, я їздив в Одесу по його спеціально. Поїхав машиною, знайшов адрес, узнав, потім прокатався на йому і кажу, через місяць приїжджаю, купляю.
Угу.
Все, через місяць я поїхав і його купив.
І що, своїм ходом гнав?
Вони казали своїм ходом, я побоявся. Все нове, може бути щось відкручене.
Ну да, підтягнуть.
п'ятсот кілометрів, а швидкість більш п'ятдесят не поїдеш, бо обкатка. Так?
Да, да.
Я побоявся просто, я заплатив, машину найняв і в газель длинномера такого, Валеру.
А, в газель.
І він, спасіба йому, він допоміг, він привіз мені.
Отлично. Супер.
І, і притом це з сімнадцятого року. Оце, і я їжджу ним, считай, кожного дня. І дуже задоволений ним. Це не то, що якась реклама, це я собі брав для пенсії.
Надійно, да?
І він півтори тони, до двох тонн я брав паї.
Да.
Зерно перевозив тонну, пошти тонна вісімсот.
Ну.
І їде.
І їде.
Ну,
А що, давайте тоді починати що? З двигуна, мабуть?
двигун з мотоцикла.
З мотоцикла.
З мотоцикла.
Та ви що?
Ну, це ж все воно ж заводом випущене, це не я робив.
Ну-ну-ну, я поняв, поняв, поняв.
Завод, одноциліндровий мотор, двісті п'ятдесят кубів.
А як побачить?
Ну, він ось так тільки можна його побачити.
Та ви що?
Ось так. Водяне охолодження.
Йоли-пали, в натурі.
Просто, ну, бо там сидіння треба витягувати, щоб...
Мотоц... Я понял, мотоциклетний двигатель.
Просто двигун мотоцикли з мотоцикла.
Дві тонни пре, да?
По, ну, майже, ну, тона від заводу. Якщо ж нашому Івану, якщо тона, значить дві можна брати, так? Ну, так ми і робимо.
Ага. А там, получается, я вибачаюсь,
А там ще роздатка йде.
коробка я бачу.
Да, роздатка і понижені є ж передачі і повишені.
А, роздатка це на двигуні стоїть, так?
Ну, у, у двигуні п'ять передач, і ще у, у роздатці чотири, і задня.
Подождіть, а коробка це Жигульовська чи ні?
А, ну, не треба казати.
Що, треба кажи, що ти, що ти
Ага. То вже я, то вже я.
А, це ви тут щось вже дораб- доработали, да?
Да, дороблю, бо там китайська воно не включалось.
А ну розказуй.
Там, там на тросах, як ото в Москвичі, що ті передачі не включаються.
Ага, була китайська.
То я зробив кулісу, переробив і зробив законно, так як у всіх наших їду я тепер наче на Жигулях.
Ну, швидкість та сама шістдесят кілометрів. Все ж те саме, да.
Так що стало.
Просто що та коробка тросами, і воно не хотіло включатися.
Зручніше стало.
Ну, муки були.
Ну, поставиш п'ятиступку, буде їхати.
А купив п'ятиступку, поставлю пізніше п'ятиступку.
А як не поставиш, то на ниву поставимо.
Ну, на ниву. Ну, хай поки, ми ж не знаємо, що у нас шістдесят, да.
Ну, скільки? шістдесят іде, да, ви кажете? Ну так хорош.
Да. І всі борти відкриваються в будь-яку сторону, що зад, що боки.
А ззаді мост? Угу. Угу. Угу.
І я ще ж одну тент на неї пошив.
Ага, бачу.
Ото тент ставив і як дощ іде, треба привезти мебель якусь з магазина, чи щось перевезти комусь.
Угу. Угу.
Ось, о. Або їхати на рибалку, в тент у мене там прозрачний зверху.
Угу.
Можна класти матрас і ночувати, і рибу щитати.
Да, на озеро поїхав. А який тут розмір?
Ставить столики, наливати.
Що ж?
Розмір який тут?
Метр тридцять п'ять, метр тридцять на два п'ятдесят.
На два п'ятдесят довжина.
Да. Якраз лягає будматеріал весь. Тирсо О С Б, е, тоді, ну оце як, гіпсокартон, якраз два з
Гіпсокартон.
Шифер, да.
половиною метри. Якраз це я брав для будівництва і, і всі матеріали я нею, оцю, оцей будинок я будував, оце привозив оцею машинкою.
Угу. Клас, конечно.
Так.
А заднє місце рідне чи?
Рідний.
Рідне?
Це колеса я трошки більші поставив, бо е, зимою трошки слизько, то я поставив більше.
Ага, щас. Так.
А на літо менше, у мене є з дисками стоять вони всі. Оце все рідне. Да, да, це ж Вітя не поставив.
Угу.
Воно трошки не йде сюди.
Ресори.
Воно, бачиш, якщо я нагружу дві тони, буде чіплять.
Тре.
Да. Я ще поки не грузив.
А, тут ще запасне колесо, да, рідне?
Да, да, як же? Ну, все зроблено дуже, я задоволений, техніка дуже правильно зроблена.
Нічого собі. Угу.
Дуже правильно, грамотно і, і бензину бере дуже мало.
Угу.
Ну,
Бензобак.
да. Значить, як порожній, до чотири літри на сто кілометрів.
Та ви що?
А гружений до п'яти. Понятно, що гружений же.
Красота, конечно.
Оце все, оце так.
Да, от карданчик такий. Шліцева. Це ви тут уже переделали, да, шліцеву?
Ну, да, да, трошки там доработки, доработки.
Ну, хорошо, хорошо, зроблено непогано.
І поставив фільтра, купив, поїхав у магазині з трактора, щоб не воздушний був фільтр, а масляний. І вивів, щоб, ну, щоб, щоб не їло поршньову, щоб воно вже служило довго.
Ага, вот так. Шноркель. Ага. Я понял.
Поставив масляний фільтр, щоб ото воздушний там буде пиль завихрять.
Угу.
Так що печка ж тут же ж сімнадцятого року це.
дві тисячі сімнадцятий рік, да, ви кажете? Так, ёлки-палки, подивіться.
Я обробив його. Ну, люди мені обробили, я поїхав, обробили люди.
Обалдеть.
З-під низу його так у двері залили. І там же ж воно печка. І гріє дуже ж, їду жарко, що вікно треба відкривати.
Щас, щас. Ёлки, так тут двері, тут в Мерседеси стільки не ходять.
Ну,
Обалдеть.
Порожок, кабіна.
Сімна... Е, а вона випуску не... Воно там табличка, воно ж.
Та табличка то таке.
двісті п'ятдесят кубов. Ну, все одно з ними так, щоб, щоб не обдурювали, що там якого-то року, чи там.
Да, двісті. Ну ось. Так, ось його назва, да?
Да.
ZONGSHEN. ZONGSHEN.
Да. Ну, хороша фірма, бо двигун хороший. І, і, і ну, все, нема жалоб, ні на що абсолютно.
двісті п'ятдесят кубов.
Ото, що трошки
А оце ручки ці розкажіть, то коробка, да, я так розумію?
це вже я сам переробив, бо можна.
Може, на ту сторону перейдіть? Я потом під... Так, тут у нас уже водитель есть. Ой, тут красиво так, сидушки классные вообще. Обалденно.
Обдимає гарно літом, відкривається, там відкривається, да.
Кондиционер. <laughs> Кондиционер.
Ну, все управляєш, як машинкою собі їдеш.
Оце коробка, да? Оце Жигульовська.
Да, да, да. Ось.
Чотири перед.
А це, що на моторі, на мотоциклі, там ото ще п'ять передач оце ще.
Ага.
Понижені і повишені. Ну, самі повишені шістдесят, а понижені можеш помалесеньку заїжджати куди зручно і з великим грузом можеш вести, що хочеш.
То есть получается... Угу. Бардачочек, да, тут у вас?
Так.
Музика, дивлюсь, у вас тут. І...
Все, все працює, все як положено.
Та ти ж.
Го.
Класно. І скільки він пройшов ж у вас? одинадцять скільки?
Пошти дванадцять.
дванадцять тисяч кілометрів.
Да. Я ним і в Пущу Водицю їздив багато дуже разів, і по Києві матеріали привозив з епіцентра. І в Фастів часто, і в Макарів. Ну, куди потрібно, туди їду. Ну, тільки по ділу, не кататися, а по матеріали.
Ну, понятно, що вести щось, не просто, не в холосту.
Да.
Аби пив докатався, просто б наїбав.
А, да.
Угу.
А питають, чи не перекидається.
Есть тут козыречек такий.
А я кажу, а я щас не випиваю, то й не перекидається.
Ага. Та все отлично.
А так би, кажу, лежав у центрі вже давно.
А скільки тут дівчат вміщається?
Я...
О, то ж би тен, з тентом тому повний кузов би був.
Ще навіть ці опускаються, да?
Да.
Ух ти, так класно вообще.
Ну, все.
Аби пив повний кузов дівчат було.
Прикольно. Так, сейчас.
Заведеш?
Подождіть. Подождіть, сейчас я подивимося передню подвеску і заведемо, да?
Ще прокатаємося ми.
Да, все запросто.
Так що в холосту кататися? Надо щось возити.
Ну.
Ось Володя сяде з білим ось в кузов.
Ну, я в кузові прокатаюсь.
А тут, получается, тоже вилка і там пружина, да?
У мене скамейка спеціальна.
Чи як?
Дві пружини. Ну, як у мотоциклі вилка, ну вона усилена капітально.
Ну,
Я її періодично підважую і провіряю.
да, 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 я бачу. Вал. Ось такий вал товщина.
Да.
Це рідно.
Передня ж тормозить і задній так само.
Ага.
Все тормоз хороший.
Ну, от.
Правда, без вакуума, бо вакуума нема куди. Якби було куди придумати, я б зробив би ще.
Ну да, немає вакуумного саме.
А так як от у Жигулю в копійки без вакуума ж, а вже в шістерки з вакуумом.
Да.
А так все.
Прекрасно. То есть, получается, просто ви замінили рідну коробку на Жигулівську.
Да, да. А в мене та новенька й лежить воно.
Потому що рідна, покажете, да, пізніше трошки?
Новісінька. Можу показати, може кому вона потрібна.
Пізніше. Як запчастина.
Ну да.
Може, у когось такі є?
Може, може вдруг у когось якісь проблеми.
О, так закривається легенько. Зазори, дивіться, які.
Це,
Блін, Мерседеси таких зазорів нема.
ну, і це, це ж дивись, це вже вісім років я їжджу нею. І кажу, і зимою їжджу, і літом.
Да. Угу. Педальний вузол такий, так?
Все, да,
Зчеплення, тормоз, газ. Так? Все просто і надійно.
все просто. Да.
На тросиках, да?
Да. Ну, тормоз, циліндр стоїть, а газ сцеплення тросиками лігусінько вижимається пальчиками.
Ну да. Угу. А тут печка є чи нема?
Да, печка гріє дуже, ще треба вікно, кажу, відкривати.
А, воно.
Так гріє.
Ага. Ну тут же ж антифриз, да, у вас залитий?
Да, тосол. Антифріз, антифріз уже.
Антифриз. Класно, конечно.
Ну, кажу, що я задоволений, така для села техніка треба, щоб була.
Бензин, температура, повороти, світло, сигнал звуковий.
Ну, все.
Кіт чи кіцька? Це кіцька, да?
Кицечка.
Угу.
Мурашка.
Ну, трошки погарчим, ти вже извини.
Ага, вона сердиться ж.
Сердиться, да, ну нічого.
Да.
Це така системка, да?
Ну, це ж всі борти відкриваються собі, пожалуйста, можеш грузити з одного боку, з другого, чи розгружати щось, щоб було.
Так, акумуляторний, да, ящик?
Ні, акумулятор там коло мотора, він маленький там.
Ага.
Це для домкрата і ключів. Ще не разу я ним і не користувався, так все нове лежить там, бо я своїм домашнім користуюся, піднімаю.
Інструменталь. Я понял.
А так, привіт, Юль.
Так ось зроблено.
Дуже грамотно зроблено, просто і грамотно, і, і воно не...
Да. Це якщо захочеш, ще й можна самосвала зробити.
А, так і були ж там і самосвали.
Штатні, да?
Як я приїхав купляти його, стояли і самосвали, і цей, вибирайте.
Ага.
А я подивився, в самосвалі все добре. Ну, там коротший кузов. Там два метри кузов.
Угу. Ну да.
А тут два п'ятдесят. О, кажу, мені ж треба матеріали, а на що мені той само...
Побольше, конечно.
І мені ж тоді можна ось ще й з пасажирами їхати, лавка в мене спеціальна є.
Угу.
А самосвал вже ж не поїдеш ніяк. Ну, пасажирів то не можна, ну, хай так.
Ну да.
Ну, просто я через що взяв, що тут довший кузов, два з половиною, якраз для матеріалу. Через то я його...
Угу.
Самосвал заманчиво, ну, я і руками розгружу, кузов невеликий, я руками.
Ну да, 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 да. Вам в основном таке, то С Б, доска там, те,
Так, так, так. Я й щебенку привозив, і пісок.
щебенку борти откинув і, і всі діла.
О, да, да. А самосвал трошки проблемки, там вже починає щось.
А він і дорожче, мабуть.
Ну, то дорожчий чуть, ну то не страшно.
Трошки. Чуть-чуть, не страшно.
То головне, що мені він, щоб був довгий кузов. Ось. І їде по снігу, по грязі, куди хоч.
Клас, конечно.
Чи?
Дуже інтересно, ну мотор, да, я як побачив цей двигун, сразу ёлки.
Там ще ж і невеликий поршень, двісті п'ятдесят кубів.
Реально мотоцикл.
І в його сили, ну, вже пониженіше, розігнав пониженими, потім повишену. І щоб це чудо таке дві тони везло. Ну, півтори це стабільно грузив, і я півтори возив постійно. Три круги з колодязя брав і ще й кришку. Ну, вони там по чотириста кіл, да, півтори тони якраз.
Бетонить.
Так що і поробили ж ось грамотно, щоб вилазити, і удобно за це взяти, за це заліз.
Да.
Ну, люди якось грамотно роблять.
Бачите, і там люди є, і тут люди є.
Так, так. Це така техніка.
Що, коробку то подивимося оригінально, мені цікаво. На резинку.
На резинку, ось дивіться, ось рідна коробка.
Ёлки-палки.
Ніде нічого вона працює.
Вона як Т Н В Д, як топливний насос.
Да, похоже на то.
Да, чотири передачі і задня. Ось чотири передачі і задня. І ось ж, ось, ось ж оце.
Друг, ну не мішай работать. А ну ну ну.
Ну, так як ото ж у москвичі, да.
Да, Москвич.
І є ж і куліса та і троси.
четыреста двенадцать.
Ще думаю, може ми стукне в голову, да будемо робити якогось трактора.
Ну да. Будь здорова, собака. Пес.
А я впер Жигульовську вмісто цієї. Га?
Кота.
Я можу їхати, можу знімати.
Ну, давай. Можна наоборот. <laughs> Я з вами сяду, якщо.
А мурашка, як же тепер ми зробимо, як мурашка спить?
Мурашку мені давай.
Ёлки-палки.
Мурашка, вставай. Мурашка, вставай, хорош. Ну ти бачиш, що...
Ну хорош спать, іди працювати.
Хорош, мурашка. Іди, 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 хорош.
Михайлович.
Ну, бачиш, посидь, покажу, посидь.
Барбос.
Хороша, посидь. Посидь. Білий.
Тікайте, бо зараз буде дерчать.
Він сторожує.
Интересно, який звукан буде.
Довго корбою крутили ж.
Обалдеть. С полтычка.
Оце ж вона стояла ж вже.
Да. Прикольно. Вот это Геркулес. Дякую.
Ну.
Класно він робить. Хоч один циліндрик, ну так необично.
Да. Не. Значить, диви.
Це тут повишена п'ята?
Да, це я зразу вже приловчився, рушаю п'ятою.
Де двора? Спідометр не працює?
І коробка жіноча.
А, все, понял.
І він не совпадає тепер.
Ага, ага.
Він працює, ну, брася. Працює, ну не совпадає. Шаг.
Це четверта?
Да, третя.
Третя?
Це четверта.
Та отлично вообще.
І що треба?
Огонь. Нічого. Працюй собі.
Для села, я ж кажу, це я для пенсії.
Да.
Значить, я робив на скорій і побачив оце так.
Мгм.
Було час подивитися інтернет. Я хотів трьохкольосного, щоб наче мурав'я.
Мгм.
Так?
Мгм.
А потім случайно листав, бачив ці мурав'ї, а тут листаю і дивлюсь з кабіною. Муравей же з кабіною. Я докторам кажу, я хочу такого купити. Ой, зачем воно тобі? Всі почали казати, не надо, лучше купи газель. Я кажу, боже, на що ж мені газель?
Ага.
Скільки коліс, скільки бензину двадцять літрів бере, а це чотири літри.
чотири літра бензину.
Ну, кажу, на що ж мені ваше, тут я мотора сам витягну, сам зроблю і сам поставлю все.
О.
А на що ж мені газель? Для чого?
Маневрений який, да?
Ну, та ось на, на місці ось глянь.
Виво- Виворот на місці. Шикарно. А що я хотів спитати, а яка, ну, скільки він коштував на той час?
От. Ну, ну, коштував, бачиш, всі кажуть, хороший, ну дорого.
Дорого, да?
Е, був на той час, я не знаю як, коротше, вийшло п'ять тисяч доларів, так?
Угу.
А по, по, цих, по наших гривнях було сто тридцять щось гривень, сто тридцять тисяч вийшло.
Я понял. То ти-
Я не пам-, не пам'ятаю, по чому тоді був долар, ну, пам'ятаю, що рівно вийшло п'ять тисяч доларів, сто тридцять тисяч гривень.
Ну, ну п'ять тисяч доларів, а примерно газель скільки коштувала?
Той газель дві можна було взяти, по дві тисячі доларів газель.
Так само? Ні, ну нова.
Ну, а, нова ні.
Це ж новий вибрав?
Це ж новенький, так.
Ну. А нова газель, наверное, ж.
Прямо з корабля.
Ну. А можна, ну, попробовать тронуть?
Це чого ж? Що?
<laughs> Ну.
Диви, треба було ще різко тобі затормозити.
Та не надо, я ще улечу. Ну, на таком я ще не їздив.
Ну, діло в тому, що треба медленно сцепляння сильно пускати і газу більш, бо обороти, бо п'ятою, або можемо понижену включити.
Понял. Понял, я... Та не надо, першу ж, да.
Першу, да.
Е, Скільки надо?
Та як включай, сміливо.
Я просто не знаю, скільки, а ну.
То так і включай.
Вот так.
Да, все, газу.
Не довключила. Газку.
Давай, газу більш, давай багато оборотів, давай багато, багато, більш, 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 більш. О, ну що таке водій?
Ага, понял.
Резко зразу пустив сцепляння та тросиком.
Я понял. Ну надо ж пару раз тронуть.
Це
Ага, понял. Главное при, приловчиться, да?
чуть треба, ну, да, прилучиться, це ж куліса.
Ну я так по чуть-чуть, сильно не буду. А у вас тут пятерка, це що?
А це п'ята повишена.
А, воно показує.
Да, да.
Отлично.
Це нам сюди.
Да-да-да. Притормажуй.
Да, з тормозами надо чуть-чуть приложити.
Вакуума нема.
Вакуума нема, надо.
Газу не жалій, більше газу треба, треба, він високооборотний.
Та нормально він тут, сейчас. Все, я вже приложу.
Давай я понижену включу щас.
А не...
Попробуєш. Ось, тепер рушай.
Ну давай.
Включай. Сміливо. Пускай сцепляння, не газуй даже.
Та ёлки-палки, вот это швидкість, а ну покажіть. Швидкість, дивіться, яка, якщо видно буде. Це вообще, ну як, не знаю, наверное, в тракторі таке понижене нема.
Ну, ось так. Да, це ж так зроблено, щоб можна було зманеврувати, заїхати у гараж плотно, чи десь. От, що ж це таке? Ти бачиш, що таке в хазяїна воно?
Ну да, тут чуже.
У мене все включається чітко.
Не попадаю я.
Ну так, так. У кожного ж речах свій, попробуй в автобусі проїдь, не проїдеш.
Да.
Там не включиш взагалі передачі. Я місяць ловив її, поки при... А тоді по-своєму переробив, там теж в автобусі попереробляв.
Може, тоді, наверное, давайте ви сядете, зараз заїдете.
Ну, це давай. Що?
Ні, ну мені минут п'ятнадцять поїздити, і все буде ок.
Да, да. Привикнуть до сцепляння, до газу і все. Це ж до любої машини.
Наверное, будет сюда заезжать. Геркулес. Интересный автомобильчик такий, честно скажу. Шикарно. Він маневренный.
Да.
Він почти на месте разворачивается. И таки доволі таки классно.
Розвал сходження не треба робити, резину не їсть.
Не треба.
Ну, так головне, що треба три, а не чотири.
<laughs>
Економія на одній резині
Так,
Да, да.
кожних, кожних пару год.
уже ж плюс.
Уже плюс, так что.
І що то газелі пхать, скільки ззаді четверо коліс, і передок важкий, як її
Ну да.
І треба шість, шість колодок, а не вісім тормозних.
пхать. Да. А тут, а тут не часто сильно ж так тормозиш, коли воно,
<laughs> На всьому економія.
Ну да.
знаєш, коли виключить передачу, воно зупиниться. Все.
Підходьте ближче до, до техніки от себе. Ну, в принципі, що, які в мене впечатлення? Дуже інтересні. Вони, в принципі, як сказати, ну, не то, що прям грузовичок сидиш всередині, а так, наче, ну, квадроцикл, мотоцикл, да.
Ну, помічник, дуже хороший помічник. У, у хазяйстві дуже хороший помічник. Я кажу, що це з сімнадцятого року, це вісім років. Дзеркала переробив, бо ті були погані кріплення, таке, воно отарахтіло тако китайське, да.
Слабенький, да, був?
Я зробив наше, диви, яке зробив. Уже, боже, виламає двері, да не.
Угу. Моща, ще колір підібрали навіть.
І купив балончик і підкрасив так хоч.
Да.
От.
Отлично.
Люк. Зараз відкрию люк, як їдеш літом, відкриваю.
Та нічого собі.
Люк. І прямо поток воздуха йде, прямо ж холодом, наче, кон...
Кондиционер. Кондиционер, блин.
наче кондиціонер. Правда. От, ну придумали, ну молодці, що казати.
Класс. Тут даже с- направление есть, да?
Да.
А я думал, что это вентиляторы сначала.
Не, без вентиляторів так пре, наче, наче включений вентилятор.
Да. Не, ну понятно, елки-палки.
А як вони там так зробили, завіхряння якесь, що правда?
Ну як воно поп- попало і... і...
Ну, да, от через той карман от задимає прямо.
Ну.
Чи...
Закривайте, бо забудете. Дощ обіцяють ще сьогодні, завтра.
Ага. І
Клас.
бач.
Ну що, беремо?
Да, катай.
Дядя Вова. <laughs> Ну, тоді
Да. Міняємо на луазик.
І та ну це ж печка тобі все ж, бач.
міняємо на ЛуАЗ. Ага. І, і світ, да?
І прийомник.
І це фари.
От, ну там воно, це видно стояночне чи що, не знаю, да. Ось що тобі.
Та ти що?
Придумали все.
Все для
Зробили.
Для села краще не треба.
людей зроблено.
Так.
Чесно скажу, класно.
п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят кілометрів в сторону туди-сюди щось привезти.
Він не, не гниє навіть.
Із розху-, із розчоту того, що чотири, чотири літри на сто кілометрів.
Да, да. Да.
Це на сто кілометрів треба, ну хай п'ять.
Ну, гружений п'ять. П'ять.
Хай п'ять, це треба двісті п'ятдесят гривнів для того, щоб сто кілометрів накатати. І, скажімо так, газель скільки візьме на сто кілометрів, це, ну, вісімнадцять,
Да.
Той газель везе півтори тони, тонну,
Двадцять.
да, вісімнадцять літрів, вісімнадцять літрів бензину, там шість, чи шістнадцять.
півтори якусь таку ж дрібничку, більш не везе.
Ви кажіть, щоб вас було видно.
Та я так, я все, стилу, стилу.
Да. Да. Ні, в принципі, я согласен.
Ми з Сергієм Івановичем довго робили на газелях, на швидкі ми, да, ми знаємо, що таке газель, ми,
Да, ми знаємо, що таке газель. А мені ж доктор казав, що купляй газелька, а на що тобі, яку я
Два газеліста, да. <laughs>
да.
можу й дві газелі взяти, ну вони мені ж не потрібні.
Ну да.
Навіщо? Ми ж робили на газелях, знаємо, що це таке.
Ми пройшли всі газелі з рафів, коли пропали рафи, ще на рафах починали на швидкі в Києві робити, пройшли період газелей, потім перші пежі, потім, ну, зараз Мерседеси, пежі, Форди, но газелі ми повністю пройшли, ми їх самі купляли і просто викидали.
Ще на рафах починали працювати. Да. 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 Самі коробки купляли, міняли. Ну, для себе, бо ми старались, щоб, щоб працювати, ми старались самі, щоб от
Да, у нас було...
І-
швидко.
Викидали газель,
Якісно робить, так?
Да, да, да.
викидали газелівську, ставляли двадцять четвірку, вона економила, їхала лучше і з другої рушала.
Старались. Да.
Реально.
Хай чотири передачі, п'ятої їй не треба, вона там де по городі.
П'ятої там і не те.
Ну да,
Ну,
Розженешся.
Круто.
майстрували, старались, щоб, щоб...
Ну, оце має право на життя, це краще, чим якийсь муравей, це краще, чим якийсь мотоцикл з коляскою.
Ну, я брав, щоб з кабіною, даже, щоб...
Чи повний кузов дівчат, і тоді все нормально.
Да.
Це,
І погнав на дискотеку.
це як будемо випивати, ну, зараз ми не випиваємо поки.
І погнав на те.
Согласен.
Ну, я задоволений. Не, це не для реклами, це просто от я для себе її купляв.
Та ні, ну я сам с- побачив цю техніку, пощупав, потрогав, п- проїхав, яка тут реклама, да.
Чув, як он стояла, скільки сьогодні, я в п'ять годин ще дружину до маршрутки як завіз, і ось день стояла, я тільки доключав, вже завелось.
Дійсно, непоганий апарат. Ага.
Ну все, я тепер як буду вас бачити, буду сигналити. Ми вже з вами познайомилися.
Так. Да.
Уже всі будуть вам сигналити <laughs> після цього відео.
А діти всі йдуть, одне другого штовхають, диви, диви, що їде. Ну, диви, всі.
А поліція, а поліція спиняє.
А поліція була погналась, я віз із Фастова круги, оці бетонні для криниці.
Угу.
І вони аж з Соснівки за мною потихеньку, ну я що там, їду п'ятдесят, акуратно, аж на, поверну, на польову, вони тоді вже сирену і догнали сто. Я зупинив, що? Вони, у, що ж так цікаво, такого ніколи ж не бачу. Ну дійсно, нема такого. Може, у вас, каже, ще й документи є? Так молоді хлопці ж, інспектори ці, підколюють, а я ж теж вмію. Да кажу, і представляєте, достаю, кажу, ще й тверезий їду. Ага, і всі документи в порядку. Да, кажу, ось вони подивились, позаглядали, теж так цікаво. Вони мене хотіли підколоть, каже, що може ще й документи є? А я кажу, і ще й представляєте, ще й тверезий. Ага.
От ёлки-палки.
Це,
Так що це така історія.
Клас.
Так що,
Отлична історія.
хай служить.
Супер. Да, хай служить, допомагає, виручає.
так. Да, помічники, ось жінку до автобуса підвезу, до маршрутки і зустріну.
Будемо
Ось що ж воно там.
таксі.
Да.
<laughs> Рікша.
Так. По хлібчик з'їздить, якщо.
Я частенько буває прошу то, то шифер перевезти, то, то доски якісь перевезти.
Ну, ось так і що ж.
Да.
І низенько, головне, що, що на газон грузить, чи як зіло, то були машини, чи хоч і газель теж ж висока.
Ну да.
А це ж ось низенько. Ось.
Сантиметрів сімдесят.
Піднімати не треба, на руках, на руках опущених приніс і положив.
Не треба піднімати ось грузи, все. Низенько.
Сантиметрів сімдесят.
Зручно для людей похилого віку, віку це техніка зручна.
Могли б, скажіть, робити у нас таке на К М З, наприклад.
Могли ж би, ну чогось хтось мішає, хтось забороняє, хтось мішає цьому.
Сто процентів.
Ми просто цього не знаємо нічого. А в нас же люди так само, ми б з Володією цим би зробили іще кращого, але нам ніхто не дозволить.
Да.
Я робив і картинги, і спортивні, і трактора сам робив.
Бу- Був саморобний трактор, зіло, ця, газоновська кабіна, МТЗовський движок, де, зіловська коробка, дев'яносто йшов.
Угу. Зіловська коробка, газоновський мост. дев'яносто біг.
Да.
Да, було.
Моцний був апарат. Ну що тоді, дядь Сережа, ми вам дякуємо за таку ек- експонат, такий, екскурсію таку незвичайну для мене навіть. От.
Оце таке.
Тоді що, хлопці, ставте лайки. Дяді Сережі, мені не надо, <laughs> мені нема за що.
Мені не треба, просто кажу, що я розповів,
Все добре, да?
яка в нас техніка. Зустрічаю то в Фастові, то в Макарові є, ну без кабіни.
Ага.
Їздять ці, кузовець меншенький. Ну теж ж так само все той механізм. Мотор та роздатка ж все, ну тільки менше, і без кабіни. Ну що ж без кабіни, як я ж всю зиму їжджу, а без кабіни поїдь, зігнувся, ну що, куди ти заїдеш?
Ну да. Трохи прохладно.
А тут п'ячку включив і... От.
Кабіна є кабіна. Питань нема.
Так.
Ну, от. І головне обробити її з нової.
І все.
І воно не, не ось сім років, вісім років.
Як нове, як нове.
Чи.
Як нове.
Ну, це все учитувати треба, що ми не п'ємо зараз поки.
<laughs>
От це все, бо була б ця кабіна.
Нема коли.
І, ну, ми стараємось чимось займатися завжди.
Правильно.
Стараємось
Я згодний з вами.
чимось займатися.
Ну що, до нових зустрічей, до нових відео.
Да, як щось, <laughs> щось нове появиться, Володя розкаже.
Ми вам дякую. Вам дякую також. Будь ласка. Да, заказуйте що-нибудь, хлопці, якусь техніку. Дуже зараз тяжко щось знайти в наше время, но ми знайдемо.
Ага. Добре.
Добре, все, всім, всім щасливо, до побачення.
Добренько, до побачення.